Знайомтесь, він Ісус. Але в цій книзі його ім'я брат, бо так його назвала Веселка, коли вперше обняла за шию, і це ніжне прізвисько залишилося з ним назавжди. Він втомлений, люблячий, відповідальний, глибоко ніжний і по-людськи мовчазний. Бо звик нікого не тривожити, думаючи, що всім було байдуже до його болю, а тих, кому не було, він беріг усіма силами. Беріг від власного запитання за що, бо, здавалося, вона розірве серце всім, і в першу чергу йому. А вона ніжна дівчина, що навчилася читати серця. Це вміння здавалося їй прокляттям, але одного дня врятувало його. Вони зустрілися в полі, де свідками стали і янгол, і вітер. Вона виглядала його здалеку, а його серце вилітало з грудей. Невже ця дівчинка справді шукає його? Не Спаса, не Христа, не Месію, а Ісуса, який втомився і якому дуже боляче. Він дивився на неї кілька секунд, перш ніж вона помітила його, і думав, чи показатися, бо вона знімала накидку з його болю. Але один щасливий вигук «Брат!» розбив сумніви. Вона обняла його. По-справжньому, не для вітання чи етикету, а дійсно його. Брат стояв на одному коліні, намагаючись не заплакати, але марно. Сльози капали в траву. Вона бачила його. Потім те саме гірке питання, що це за дірка в руці? А він не зміг пояснити, що вона не в руці, а в його серці від того, що там, на хресті, де всі бачили спасіння, його світ перевернувся. Бо якщо за доброту тебе вбивають, як продовжувати боротися? Вона заплакала, бо відчула щось по-дитячому просте і водночас надто глибоке для дитини. Я люблю його і йому боляче, отже боляче і мені. А брат просто плакав, бо його знайшла дівчинка, що лежала в комі з діагнозом смерті мозку.